На календарі 5 квітня на годиннику 20:00 команда телеканалу СК1 продовжує працювати для вас. Тож підбиваємо підсумки інформаційного дня, як завжди, у вечірньому випуску новин на СК1. У студії працює Андрій Іванюк і далі говоримо про таке. На Донбасі перебувають 6 тисяч кадрових російських військових та 40-тисячна армія бойовиків. Учасники АТО поділилися зі студентами ЖДТУ своїм бойовим та життєвим досвідом. У селі Головки Малинського району від вогнепального поранення загинув 25-річний чоловік. Про це та інше далі. На Донбасі перебувають 6 тисяч кадрових російських військових та 40-тисячна армія бойовиків. Про це заявив президент України Петро Порошенко в інтерв'ю Fox News. На сьогодні близько 6 тисяч регулярних російських військових на окупованій території на сході моєї країни та понад 50 тисяч кадрових військових у Криму, зазначив глава держави. Також Порошенко додав, що на Донбасі під керівництвом кадрових російських військових створена 40-тисячна армія бойовиків і наголосив, що це дані розвідувальних структур, які підтверджуються супутниковими знімками та іншими даними. Це величезний контингент, який перевищує армії багатьох європейських країн, вважає президент. У Житомирській міськраді вирішували питання закриття дитячої поліклініки Богунського району. Закриття одного з корпусів поліклініки пов'язане з фінансуванням сфери охорони здоров'я. Які настрої у людей з цього приводу і чи дійсно заклад припинить функціонувати, знає Вікторія Хлань.
Актуальне питання щодо закриття одного з корпусів дитячої поліклініки Богунського району вже звучало у ефірі телеканалу СК1. Сьогодні це питання прозвучало знову, але вже на обговоренні у міській раді. Наприклад, Людмила має трьох дітей. Жінка незадоволена тим, що тепер їхати здавати аналізи потрібно у інший кінець міста.
На даний час нас це не влаштовує. Треба виїзне засідання проводити і переглядати, що буде реально. Тому що, ну, коли побачимо, який буде кабінет, скільки дітей там може буде розположити, <laughs> тоді можна буде щось казати. На даний час ні, нас це не влаштовує.
А нескінченні черги та масові скупчення людей унеможливлюють потрапляння до лікарні.
Когда собирается большое скопление детей, безусловно, это приводит к каким-то заболеваниям и последствиям. То есть мы должны продумать все вопросы. А вот это помещение, которое 100 лет стоит, оно <laughs> еще 100 лет простоит, потому что оно, ну, хорошо, добротно построено.
Депутати наголошують, ситуація щодо закриття одного з корпусів пов'язана з фінансуванням сфери охорони здоров'я.
Як відомо, субвенції, які виділяються, її колосально недостатньо, дефіцит 50 мільйонів. Тому і взагалі не існує жодної системи в світі, яка б була повністю профінансована на 100%. Це неможливо, тому що дуже ресурсно ємка галузь.
Ми шукаємо шляхи, де можна було б більш раціонально використовувати Кошти, які виділяються на охорону здоров'я, ну і конкретно сьогодні на охорону здоров'я дитячого населення.
Про складність подальшого утримання цього корпусу говорить і завідуючий поліклінікою.
Цей корпус практично ізжив себе, скажімо так. Йому більше 100 років. Туди вкладувались колосальні кошти для того, щоб привести його до порядку. Але ви знаєте, що тепер просто там обслуговувати цей корпус стало дуже важко.
Та заступник міського голови Матвій Хренов запевняє, що відвідування поліклінік за іншими адресами для діток та матусь є тимчасовим.
Ми знайшли приміщення для відкриття лабораторії на проспекту Миру 11, для того, щоб на аналізі крові не було потреби їздити на 1 травня або ще кудись. Знайшли приміщення для масажа для дітей до 1 року. Перевели кабінет ЕКГ, знову ж таки, на проспекту Миру 11. А це приміщення варто закрити і зекономлені ресурси перенаправити в більш раціональні речі.
Зараз аналізи приймаються з 8 до 10, а в планах у влади збільшити кількість робочих годин та зменшити черги. Вікторія Хлань, Леонід Предаченко, телеканал СК1.
В БПП назвали два варіанти, що залишилися після виходу «Батьківщини» з коаліційних переговорів. Депутат Верховної Ради з фракції «Блок Петра Порошенко» Вадим Денисенко прокоментував заяву лідера партії і парламентської фракції «Батьківщина» Юлії Тимошенко про вихід з безперспективних переговорів про створення коаліції і перехід в опозицію. Я з першого моменту вважав, що це не робочий механізм, тому що навряд чи всі вимоги Тимошенко реалістичні. Тому рано чи пізно вона повинна була зробити цю заяву. У нас є два варіанти щодо коаліції. Перший – Народний фронт плюс БПП, другий – якась подібна коаліція, яка не працює, і ми йдемо на вибори, заявив Денисенко. У селі Головки Малинського району від вогнепального поранення загинув 25-річний чоловік. Вбивство вчинив 36-річний чоловік, який раніше перебував у місцях позбавлення волі. Подробиці цього вбивства розповість Дмитро Погорєлов.
Одна з родин села Головки надала притулок чоловіку, який звільнився з місць позбавлення волі. Благодійні наміри родини чоловік не оцінив.
Скоїв крадіжку грошей, скоїв крадіжку карабина, який знаходився в сейфі, здійснив постріл з будинку, знову ж таки, через вікно у сина потерпілого і таким чином чинив вбивство.
Події розгорталися у домогосподарстві 47-річного місцевого жителя. У цьому ж будинку проживав і його 25-річний син. А нещодавно в оселі з'явився постоялець – 36-річний молодик.
Просто у чоловіка не було жилья, попросився. Это все благодарность.
За попередньою інформацією, старший син господаря оселі повернувся досить швидко і застав у будинку гостя, який нишпорив по кімнатах. У руках у нього був карабін, який до того лежав у замкненому сейфі.
Чув вистріл у хаті, але я думав, що на нас тут часто то пікарду кидають, то цих собак лякають, бо собак багато по селу бігає. То таке без внимання. А потім Вийшов уже все-таки на вулицю, думаю, що ж воно таке. Я бачу, що машина в машину втаранена є, і його тут держали вже.
Згодом до садиби дістався один з молодших синів, який був неподалік.
Я приїхав до хати, заїхав в двір, стояла машина. Ігорова Таврія стояла зліва, Ауді стояла под абрикосу. Я вийшов з машини, вона газує, ну реально газує, не так, як треба. Я зрозумів, щось не те. Думав, Ігор балується. Я заходжу на праву сторону до передньої пасажирської. Відкриваю двері, лежить карабін. Він хотів стріляти в мене. Я витягую карабіна і прицілився в його. Кажу, з машини. Він реакція ноль, не виходить. Я стріляю вгору, він виходить з машини. Отбігає на дорогу, я стріляю ще раз, кажу, стоять, типу, бо буду стріляти в тебе.
У цей час на шум до двору підбігло ще кілька односельців, які допомогли зупинити постояльця. А у дворі знайшли тіло старшого з братів з вогнепальним пораненням, несумісним з життям. Розгнівані селяни передали затриманого працівникам слідчо-оперативної групи Малинського відділення поліції. Затриманому може загрожувати від 10 до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі. Дмитро Погорєлов за матеріалами Головного управління національної поліції у Житомирській області.
Десятки тисяч військовослужбовців повертаються з зони проведення антитерористичної операції, та не всім вдається повернутися до нормального життя. Декілька учасників АТО, які на власному досвіді показали, що життя після війни існує, поспілкувалися зі студентами ЖДТУ. Подробиці далі у сюжеті. Як знайти себе після війни? Це питання турбує та турбуватиме десятки тисяч людей, які пройшли бойові дії на сході України. Є люди, які на власному досвіді показали, що життя після війни є, і воно прекрасне. Троє військових з абсолютно різними історіями прийшли поспілкуватися зі студентами, аби повідати їм про свій військовий досвід і про життя після демобілізації. Для Сергія війна розпочалася ще в Криму, адже військовий дислокувався на півострові під час його окупації.
Тихенько ночі Уралами вивезли оружие, нічого не давали. Під Одесою, от 7 кілометра, там була, ну, така вже унічтожена військова частина колись була там. І за кошти волонтерів там, ну, повністю відстроїли нам два корпуса. Тобто сама база наша знаходиться зараз під Одесою.
Вже з цієї бази чоловік з побратимами вирушив на схід України. Сергій демобілізувався декілька днів тому. Розповідає, місцеві з часом почали розуміти, що від російських найманців добра не буде. Тому настрої на сході здебільшого проукраїнські. Але іноді доводилося проводити лікбез для місцевих особисто.
Йдемо по Маріуполю, ой, я по варенично. Ой, я, блін, 300 лет уже пельменів не їв. Пошли в вареничну. Ну, пошли, зайшли з товаришем. Ну, женщина на вході. А що це ви по наших людях стріляли? К нам приходили і говорили, що з підвала вилазили там і стріляли. Я говорю, з чого? 120-миллиметрових орудій, це як? Отакого вона і впала зразу тобі на сарай. І от людині постепенно починаєш доказувати, розказувати.
В конечному итоге ми наїлися пельменів, вареників, ще з такою торбою йшли, вона нам нагрузила там все.
На Владислава Кузнєцова війна вплинула інакше. Під час одного з бойових завдань чоловік втратив руку. Почалася війна для десантника 95-ї бригади у квітні 2014-го. 2 травня він разом зі своїми побратимами пройшов перше бойове хрещення, а 17 липня вирушив на штурм Лисичанська. Під час бою їх командир отримав поранення, і десантник дав команду прикрити тіло побратима БТРом, на якому вони йшли вперед. Далі.
Граната влетіла в БТР, впала мені поміж ніг. От, я її викинути встиг, руку не встиг забрати. Ну, якось так. Осколком від гранати перебило кабель один, БТР не зміг завестись.
Цей вчинок врятував життя всьому екіпажу. Чоловік повернувся на службу в 199-й навчальний центр ВДВ, де працює інструктором. Також Владислав став героєм фільму «Я не герой» і був учасником мультимедійного проекту «Переможці». Хлопець здобуває освіту у Харкові. Ми дізналися, як йому вдалося пережити жахи війни.
Ми більш-менш якби були готові психологічно до цього. Ну і плюс перед самим АТО ми проходили навчання на полігоні.
Кардинально інша ситуація у Володимира Личагіна. Чоловік пішов на війну добровольцем, тож, окрім відсутності психологічної підготовки, він та його побратими про справжні бойові дії дізнавалися максимум з кінофільмів.
У нас була одна зброя на троє людей, наприклад. Уже ближче до взяття Маріуполя там видали людям, кого не було зброї, пістолети. Ми коли йшли, штурмували піски полем, там хто-то кричить, там снайпер, всі там стріляють в поле, непонятно куди. Кажуть, все, це помилка, то не снайпер. Тут хтось далі стріляє. Я кажу, чого ти стріляєш? А він каже, я ніколи з автомата не стріляв. Хотів побачити, як це. Ну, і так люди йшли, ми разом з усі так йшли, штурмували піски. І я точно таки саме був, тому що я не військовозобов'язаний, з автомата ніколи не стріляв до війни.
Володимир має освіту психолога, і після повернення з зони АТО він розпочав власний проект. Доброволець надає психологічну допомогу учасникам АТО та їх родинам. У кожного з них, як і у кожного героя України, своя історія. Але вони дають зрозуміти – життя після війни є, і воно прекрасне. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1. У місті відбулась шоста спартакіада франківців. Маршрут пробігу лежав від пам'ятника Івана Франка і до дверей ЖДУ. Подробиці про спортивну подію міста розповість Вікторія Хлань.
Спорт як спосіб життя для викладачів та студентів ЖДУ імені Івана Франка це не є виключенням. Сьогодні спартакіада відбулася вже вшосте.
Шоста спартакіада присвячена Всесвітньому дню здоров'я, який відмічається у всьому світі 7 квітня, а також 160-й річниці з дня народження Івана Яковича Франка. Тому колектив університету вирішив відкрити спартакіаду сьогодні вперше масовим пробігом, щоб залучити якомога більше молоді і населення до здорового способу життя.
Маршрут пробігу по вулиці Бердичівській від пам'ятника Івана Франка по вулиці Шевченка, а фініш біля дверей університету.
Я сама займаюся легкою атлетикою, тому спорт для мене це є сенс життя.
І з дитинства цим займаюся і бажаю, щоб усі залучалися, як дорослі, так і малі.
Для пробігу студентам та викладачам розчистили дорогу, призупинивши автомобільний рух. До пропагування спорту долучилися студенти, викладачі та ректор університету. Вікторія Хлань, Леонід Предаченко, телеканал СК1.
Це все на сьогодні, але ефір на телеканалі СК1 продовжується. Далі дивіться найсвіжіші новини зі світу спорту від Віктора Журавського. А я прощаюся з вами до завтра і хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 5 квітня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Житомиряни програли стиковий матч Всеукраїнської шкільної футзальної ліги, проте пройшли далі. І справа навіть не у рахунку, адже команда загальноосвітньої школи номер 5 програла калинівським школярам обидва матчі 1-3 та 1-2. Житомиряни у виїзній зустрічі на Хмельниччині за рахунок ініціативних дій могли відіграти відрив після першого програного матчу, проте не пощастило. На гол житомирянина Шаха калинівці відповіли влучними ударами юних Олійника та Рогова. Але кінцеву долю, хто з команд йде далі турніром, вирішив регламент. Який саме його пункт порушила Калинівка, на жаль, невідомо, проте Житомир неволею гри у всеукраїнському фіналі. Далі також про футзал. Промінь та Інбев дізнались суперників у елітному фіналі аматорської футзальної ліги України. За результатами жеребкування Промінь гратиме у групі А проти Дунаю з Ізмаїлу і Харківської Олексіївки. Інбев в рамках матчів групи H вирушить до Одеси грати з місцевою Бласко Ностальжі, потім зустрінеться з Громом з Веселиного. Про розклад та результати ігор у наступних випусках. Новини всесвітні. Українка бере два золота на етапі Кубку світу з художньої гімнастики. На змаганнях в італійському Пізарро Анна Різатдінова була кращою у вправах з м'ячем та стрічкою. Усього в активі українки 4 нагороди, у тому числі бронзову медаль у багатоборстві. Збірна України у групових вправах була представлена одразу у двох фіналах, проте призових місць, на жаль, у жодному не посіла. Футбольна ліга чемпіонів повертається. У рамках чвертьфіналу найпрестижнішого євротурніру Баварія сьогодні прийматиме Бенфіку, а Барселона та Атлетико зіграють у іспанському дербі. Баварія попередньо у фантастичному матчі переграла Ювентус, Барса здолала Арсенал. А от у інших з цього квартету проблем в 1/8 було більше. Атлетико лише у серії післяматчевих пенальті переграв ПСВ, Бенфіка лише наприкінці зустрічі вирішила долю путівки з російським «Зенітом». Початок сьогоднішніх матчів о 21:45.
Баскетбол, так зване березневе божевілля у США, насправді божевілля. Якщо подивитися кадри з фіналу чемпіонату NCAA між університетами, ми побачимо, що божевільно грали Віланова та Північна Кароліна. Віланова наприкінці зустрічі втратила шестиочкову перевагу, коли за 4,7 секунди гравець Кароліни Маркус Пейдж зрівняв рахунок триочковим. Проте радість не була надто довгою. Кріс Дженкінс з Віланови закинув неймовірний триочковий у відповідь, проте під фінальну сирену. 77-74 Віланова виграє NCAA вперше з 1985 року. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними.